Вітаю, діти! Ми вже можемо зробити обчислення за хімічними формулами. А як робити розрахунки, коли відбувається хімічна реакція? Давайте з вами з'ясуємо це. Отож, маємо таку умову. Яка маса кальцію вступила в реакцію з киснем, якщо утворився кальцій-оксид масою 14 грам? Ось маємо таку задачу. Для того, щоб розв'язати задачу, нам треба її проаналізувати і записати скорочену умову задачі. Давайте почнемо з аналізу. Отож, яка маса кальцію? Тобто невідома маса кальцію нам невідомо. Нас запитують, яка маса кальцію вступила в реакцію з киснем. Отож, наш кальцій прореагував з киснем. Якщо утворився кальцій-оксид, складаємо формулу масою 14 грам, тобто маса кальцій-оксиду у нас 14 грам. Отже, ми проаналізували задачу і тепер перенесемо цю умову задачу у скорочений вигляд. Отож, нам дано маса кальцій оксиду 14 грам, і нам треба знайти масу кальцію. Маса кальцію невідома. Також за умовою задачі ми бачимо, що кальцій вступає у взаємодію з киснем і утворюється кальцій-оксид. Записали. Розставляємо коефіцієнти, не забуваємо про коефіцієнти. Перед кальцієм двієчка і перед кальцієм оксидом двієчка. Наступний крок. Аналізуємо рівняння реакції. Що значить проаналізувати рівняння реакції? В рівнянні нас цікавлять тільки ті речовини, про які йдеться в умові задачі. Тобто нас цікавить кальцій-оксид і нас цікавить кальцій. Кальцій-оксид нам відомо, що його вступило 14 грам, а кальцію невідомо. Все. Про оксиген нам просто сказано, що він взаємодіє з кальцієм і все. Отож, кальцій і кальцій-оксид. Проводимо далі аналіз. Бачимо, що в реакцію вступає 2 моль кальцію. 2 моль кальцію. І утворюється в результаті реакції 2 моль кальцій оксиду. Якщо ми проаналізуємо те, що нам треба знайти, а нам треба знайти масу кальцію, так, то пам'ятаємо, що маса – це добуток кількості речовини на молярну масу. Тобто, якщо ми знайдемо кількість речовини, молярну масу ми знайдемо з періодичної системи, то ми зможемо знайти масу. Помноживши кількість речовини на молярну масу, ми знайдемо масу. Отож, нам треба Знайти кількість речовини кальцію. Яким чином ми це зробимо? Тобто кількість речовини кальцію в нас невідомо, ми її позначимо через х. Х невідомо. Яким чином нам можна буде знайти кількість речовини кальцію? За пропорцією. Рівняння реакції – це той рецепт, який нам показує, що кальцій і кальцій-оксид реагують один з одним у співвідношенні 2 до 2 моль за рівнянням реакції. Але рівняння – це просто рецепт. Умови бувають інші. Тобто, ось дивіться, за умовою у нас невідомо, скільки моль кальцію вступило, але відомо, що утворюється 14 грам кальцій-оксиду. Тож першою дією ми знаходимо кількість речовини кальцій-оксиду. Знаходимо кількість речовини кальцій-оксиду. Кількість речовини кальцій-оксиду буде дорівнювати відношенню маси кальцій-оксиду до молярної маси кальцій-оксиду. Маса кальцій-оксиду 14 грам. Ось у нас, так? Тобто ми підставляємо замість маси ось оці 14 грам сюди, а молярну масу кальцій-оксиду ми знайдемо як суму відносних атомних мас елементів за їх значенням у періодичній системі. Кальцій має відносну атомну масу 40, оксиген 16, при додаванні отримуємо 56. Отже, відносна молекулярна маса кальцій-оксиду 56 і молярна маса буде 56 грам на моль. При діленні грами скорочуються, 14 поділити на 56 буде 0,25 моль. Отож, ми з вами знайшли, що кількість речовини кальцій-оксиду буде 0,25 моль. Записали над формулою. А тепер зверніть, будь ласка, увагу, що ми маємо. У нас друга дія, знаходимо кількість речовини кальцію, розв'язавши пропорцію за пропорцією. За якою пропорцією? Дивіться, кількість речовини кальцію буде відноситися до кількості речовини кальцій-оксиду як 2 до 2. Це рівняння реакції. Але ми маємо х моль кальцію і ми маємо 0,25 моль кальцій-оксиду за умовою задачі. Тож можемо замість кількості речовини кальцію підставити х, а замість кількості речовини кальцій-оксиду підставити 0,25 і матимемо 0,25 так відноситься, х так відноситься до 0,25, як 2 до 2.
Розв'язуємо пропорцію добуток середніх чисел дорівнює добутку крайніх чисел. Тому 2х дорівнює 2 помножити на 0,25, так, і звідси х дорівнює 2 помножити на 0,25 і поділити на 2. 2 і 2 скоротиться і маємо 0,25 моль. 25 моль. Ми знайшли кількість речовини, а тепер можемо знаходити масу. Тобто третя дія наша, ми знаходимо масу кальцію. Яким чином? Ось ми вже це рівняння писали, нашу формулу писали. Тобто нам треба взяти кількість речовини кальцію і помножити на молярну масу кальцію. Кількість речовини кальцію ми знайшли 0,25 моль. Молярна маса, знаходимо її із періодичної системи, отож маємо 0,25 моль помножити на 40 грам на моль. Так, моль і моль скоротяться. 0,25 – це 1 четверта, 40 поділити на 4 буде 10 грам. Отож, відповідь. До речі, діти, відповідь повинна бути в задачі обов'язково. Задача без відповіді вважається нерозв'язаною. Маса кальцію дорівнює 10 грам. Задачу можна розв'язати і іншим способом, але про це у наступному відео. До зустрічі!